Слухав Жуковську Валентину Борисовну.
Я еще раз, Александр Романович,
І я хочу зараз, значить, я дуже прошу.
давайте придерживаться регламента собрания. Александр Романович, пожалуйста, вам будет слово.
Тут півзала, які прийшли підтримати Валентину Борисовну.
Александр Романович,
Півзала, скажіть, будь ласка, ви будете, що Радуцький казав?
Да!
Так, ви чуєте? Я вас прошу. Півзала. А тепер 5 хвилин уваги. Я вас прошу.
Александр Романович, у вас было место в регламенте, место вы выделил мне для доповіді вашей.
5 хвилин уваги.
Александр Романович, давайте перейдем к транспортной реформе.
5 хвилин уваги. 5 хвилин уваги.
Александр Романович, я вас прошу, пожалуйста, подождите. Должен Дьяченко господин по транспортной реформе.
Радуцький буде говорити, люди! Все. 5 хвилин уваги.
Я вам еще раз говорю, Александр Романович.
Ми будемо сперечатися. Я прошу 5 хвилин уваги. 5.